Христос Воскрес, друзі! Воістину Воскрес! Сьогодні робочий день уже, <clears throat> двадцять друге квітня, вівторок. У мене робочі дні кожен день. Я тішуся з цього, що я маю роботу. <clears throat> Але ще хтось сьогодні і відпочиває. Ой, йду на роботу, дивлюся під ноги. Дякувати Богові, нічого мені не зустрілося ще. Хто знає, як далі, не знаю. <clears throat> А, хоча живність <laughs> мене вже сьогодні оса вкусила. Сиділа вона собі в хаті на фіранці. Нехай вона би собі сиділа. Ні, треба було мені її зняти. Вона мене через полотнину шпикнула у палець. <coughs> Ой, вибачте. Палець трохи роз... розгребло, але нічого. Терпимо. Ой, кругом зеленина, сонечко заливає. Дуже гарно. Ой, так. Мій Михайлик збирається до мами своєї, а я йду на роботу. Як... Ой, Боже, де це? Як цвіте гарно грушка ось. Ой, так. Надіємося, що сьогодні автобус буде і Михайлик попаде до мами. Але він в мене такий хлопець, що він тільки на дорогу вийшов і зразу його хтось підбере. Бо він багатьох людей знає і його багато знають. Не то, що я, я буду стояти і стояти на дорозі. <clears throat> Хоча тепер з цією роботою мене дуже багато людей пізнають і знають. У <clears throat> Тіктоці створила нову сторінку, залишу в описі посилання. Заходьте, будемо раді вас бачити на своїй сторіночці. <clears throat> Хто далеко, хто близько, хто живе в селі, навколишніх селах, запрошуємо вас відвідати нас, наш магазинчик.
Наш маркет. Маркет називається Городок. Тут я буду вставляти, як це все виглядає, бо шефиня мене вчора попросила виставити в соціальні мережі відео, як працює наш магазин, наш маркет, що ми маємо в наявності. Тому в Тіктоці вже є відео. Сьогодні буде і у Ютубі. Так що запрошую всіх до перегляду. Тут воно і буде. Друзі, і моя робота. Ось такий магазинчик. Зараз покажу всередині. Я вам, друзі, обіцяла, що покажу свою роботу. Отут моє робоче місце. Ось таке. Тут у нас різна продукція, як бачите. Дитячі товари. Тут багато дитячих товарів. Вітрина з ковбасними виробами, з м'ясними, молочка. Тут соуси, майонези, приправи солені. Тут солодкі приправи, макарони, крупи, борошно. Йдемо далі. З цієї сторони у нас сухарі на канапки, картопля фрі, салатні е, крутони, лавровий листок, такі дрібнички. Ще полички не закладені всі, але це все в процесі. Тут, починаючи зверху, персики, ананаси, кукурудзка, гірчичка, рибна консерва. Тут теж кукурудза, томатні соуси, томатна паста, грибочки мариновані, повні морозилки морозива. Київське морозиво, лімо, ласунка. Тут у нас, починаючи з початку, чіпси, різні води і так соки, цукерки різні, різна, різні подарунки. Ще їх небагато, звичайно, але вони є. Так, така у нас вітрина з цукерками різними. Дуже багато на вагу. Ще особо все не впорядковано, але воно все в процесі. І тут у нас промислові товари. Різні. Навіть для котика кормик.
Так що, друзі, ось така невеличка екскурсія. Ще до пива горішки, ще рибне асорті і, звичайно, розливна продукція від микулинців. Так що так, а тут моє робоче місце. Робочий бардак. А я вам всім бажаю гарного вівторка, спокійного, дав би нам Бог, всього нам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!